Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. На годиннику восьма сорок п'ять. Ви на сторінці студія управління часом BogushTime. Ми з нашими традиційними зарядками, тайм-менеджмент зарядками підтримуємо вас, надихаємо вас. І сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту компанії та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. Сьогодні свою тайм-менеджмент зарядку я проводжу з файного міста Тернопіль, до якого ми приїхали в рамках нашого благодійного туру Fight Back, дати відсіч. І сьогодні з вами я теж хочу поділитися тим, як давати fight back, як давати відпір тим обставинам, тим ситуаціям, які наразі є в багатьох українців, ті, хто залишилися в Україні, ті, хто зараз намагаються якось підлаштуватися під ці обставини постійних відключень світла, які намагаються працювати, приносити користь собі, суспільству і щось створювати. Ви знаєте, ми вже встигли побувати в, за ці декілька днів в Вінниці, в Хмельницькому, зараз ми в Тернополі, уже завтра ми будемо в Івано-Франківську. І ця тема, ми послухавши те, чим зараз живуть українці, чим вони надихаються, що їх пригнічує, ми зрозуміли, що ось тема відсічі, вона зараз дуже актуальна, тому я хочу поділитися декількома знаннями, які я особисто знаю, які ми вам ділимося з вами як компанія BogushTime, і намагаємося вас надихнути, щоб ви не забували про головне, що все, що ви створюєте в житті, все, що відбувається у вас в житті, все, що відбувається з вами в житті, все, все створюєте ви. Ви являєтеся причиною того всього, що відбувається в вас, в вашому житті. І окрім вас, ніхто в вашому житті порядок не наведе. Це основне, що ви маєте зрозуміти, що ваша персональна відповідальність за ті події і обставини, які відбуваються в вашому житті, вона тільки ваша. І обставини, вони завжди були, є і будуть. Вони будуть кращими, і вони будуть надавати якісь вам можливості. Якщо у вас є ваші цілі, то ви ці можливості будете використовувати під свої цілі і створювати своє життя відповідності до своїх цілей і ре- реалізовувати їх. А якщо ці обставини, вони не сприяють тому, щоб іти вам до цілі, то вам потрібно Мати достатньо, достатньо віри в те, що ця ціль обов'язково в вашому житті повинна реалізуватися, і ви повинні відноситися до цих обставин як бар'єрів на шляху до вашої цілі. І згідно технології нашого прицільного тайм-менеджменту, як ми говоримо, що потрібно робити взагалі з бар'єрами? Бар'єри треба обходити, проходити і ставати ще сильнішим, потужнішим. І ні в якому разі не впадати в отой стан жертви, пригнічення, жертви обставин. Так? Потрібно бути причиною в своєму житті і проходити через ці обставини. І сьогодні хочу для вас дати декілька порад взагалі, що робити, що робити, коли трапляються якісь ситуації, які вас пригнічують. Перше, що треба зробити, це згадати, подивитися, який наразі у вас емоційний стан від того, що з вами відбувається. І якщо ви бачите, що ви здалися, що ви погодилися з тим, що відбувається, терміново, терміново нагадуйте собі, що ні, я мушу з цим щось зробити. І починайте шукати вихід, тому що вихід завжди є. Так, можуть бути відключення світла. Це зараз наша нова реальність, в якій ми, якщо ми вирішили залишитися в Україні і хочемо в них, в ній жити, то з які, під яку ми маємо найбільш комфортним для нас чином її підлаштовувати під себе. Не під неї підлаштовуватись, а її підлаштовувати під себе. Окей, у вас вимкнули світло. Якщо у вас є ваш планувальник Богушбук, то ви можете взяти його, подивитися на ваші задачі або будь-який планувальник, неважливо. Ви можете його взяти, подивитися, які задачі сьогодні у вас прописані на день, і робити те, що не потребує світла. Ну, це звичайна істина, так? Якщо нема світла, окей, зараз така. Ви можете якось повпливати. Ви можете, звісно, купити собі генератор, так, зарядну якусь станцію, і у вас завжди буде своє світло. Це теж один варіант із виходу ситуації. Ви можете знайти поруч з домом або з містом, з місцем, де ви працюєте, ви можете знайти якусь кафе чи якийсь заклад, де є генератор, і ви теж можете вільно працювати. Або ж ви можете взяти і робити ті завдання, які наразі не потребують світла, тому що світло рано чи пізно все одно з'явиться. Ви можете подивитися, в яких обставинах ви перебуваєте, не жалітися, не впадати в відчай, а просто подивитися, окей, у мене зараз такі обставини, що я можу з ними зробити? І вже починати рухатися в напрямку того, щоб якось з цими обставинами протидіяти Давати їм відсіч, яку ви можете відсіч, маленьку, велику. Навіть, знаєте, мені дуже сподобалася одна фраза, тому що відсіч ми не тільки даємо обставинам, іноді треба давати відсіч і людям, тому що оточення, воно теж, в принципі, створює для нас настрій, воно нас або надихає до руху, до наших цілей, або воно навпаки нас пригнічує, і від того ми потім втрачаємо віру в себе, в тих, які ми є, і ми можемо потім перебувати в тому стані пригнічення і вже нічого не хотіти, тому що нам сказали, що в нас не вийде, що щось буде не так, що ми до цього не прийдемо, ми туди повірили і з тим погодилися, і потім ми теж відчуваємо цей стан пригнічення, тому людям інколи теж давати потрібно відсіч, щоб вони не заважали нам рухатися до наших цілей. І ви можете або ж взагалі прям відстояти себе достатньо грубо, якщо відносини з цією людиною для вас не важливі, або якось спробувати більш м'яко залагодити, поділившися своїми емоціями, чому ви так зараз відчуваєте, що вам не подобається, як ви хочете, щоб змінилося ваше спілкування. Що ви можете навіть так і сказати людині, що зараз ти мене пригнічуєш, і від того я не можу рухатися туди, куди я хочу. Якщо ти мені друг, якщо ти мені соратник, якщо ти вболіваєш за мене, то давай ми якось, давай ти більше так не будеш робити, тому що для мене це не ок. І це вже буде те, що ви, якщо людина дійсно вас цінує і вона дійсно хоче, щоб ви були щасливими, то вона з вами погодиться обов'язково, вона вас підтримає, тому що іноді люди щось роблять по відношенню до нас, пригнічують якось нас, а ми навіть не розуміємо, вони навіть не розуміють, що в цей момент ми відчуваємо пригнічення. Тому е, отаке добре спілкування, щире, душевне, воно теж допомагає якось улагодити от такі ситуації, і від того ви теж будете відчувати оце натхнення, е, рухатись до своєї цілі і будете розуміти, що поруч з вами люди, які вас, вас теж рухають до ваших цілей. А якщо ви нічого не можете зробити, до чого я вела, то і з людиною, яка вас пригнічує, взагалі там на вулиці щось трапилось, та, ви вперше побачили цю людину востаннє, то зробіть якийсь хоч файбек, хоч плюньте їй в, в, в дорогу, і хоч щось зробіть, щоб показати, що ви якось від цієї ситуації, ну ви щось зробили. Ви являєтеся, поверніть свою, свою відповідальність, свою причинність ось таку до цієї ситуації. І від того ви теж відновите свій нормальний емоційний стан. Тому що якщо ви нічого не зробите, ви ніяк не випустите оцей пар, так, заряду цього негативу, який ви зловили від іншої людини, то ви просто теж будете це собі носити, варити, себе пригнічувати самостійно від того, що прокручуєте весь час це в своїй голові, і теж будете відчувати пригнічення.
Тож, що сьогодні взагалі, про що сьогодні моя тайм-менеджмент зарядка? Моя тайм-менеджмент зарядка для вас, для того, щоб нагадати вам, що ви являєтеся ключовою людиною в своєму житті, що ви, тільки ви створюєте ту реальність, в якій ви перебуваєте, і що, які б не були обставини, завжди пам'ятайте, що ви можете дати будь-яким негативним обставинам відсіч, і її потрібно давати. І коли ви це будете робити, у вас гарантовано буде гарний емоційний стан. А для того, щоб розуміти, чому треба давати відсіч, взагалі, що ваше, що не ваше, у вас обов'язково має бути власні цілі і цінності. Якщо ви хочете створити власні цілі, ви завжди знаєте, до кого звернутися. Компанія BogushTime, ми вчимо вас ставити вам ваші цілі, тому що багато людей іноді навіть не розуміють, до чого вони йдуть і чого вони хочуть. От якщо ви зараз в такому стані, що я не розумію, до чого я йду, чого я хочу, або в тому стані, коли багато чого хочете, але не розумієте, з чого вам взагалі почати рухатися в напрямку того, до чого ви хочете, то звертайтеся до нас. У нас є тренінг Тайм-менеджмент Quest Turbo двадцять один. Це перший тренінг, з якого все взагалі починається, коли ви наводите лад в своєму житті, в своїй операційній якійсь діяльності. Тож, кому цікаво долучитися, пишіть двадцять один в коментарях, і ми вам скинемо більш детальну інформацію. А для тих, хто вже у нас навчався, хто дружить з плануванням, я нагадую, що обов'язково сьогодні складіть список завдань на сьогодні, випишіть ваші робочі задачі, не забувайте виділяти час на форс-мажори, можливо, навіть зараз в вашому житті їх буде більше, тож, можливо, навіть не чотири, а п'ять годин виділіть на це, щоб комфортно себе відчувати. На навчання, на розвиток. Ті, хто з нами, вже можуть навіть сам собі поставити плюсик. Хто був сьогодні на нашій тайм-менеджмент зарядці, ви вже зробили вклад в ваш розвиток і ваше навчання. Виділіть час на якісь особисті надихаючі справи, щоб підзаряджатися для того, щоб рухатися в напрямку своїх цілей. Подивіться, чи те, що ви записали, оцініть по часу, чи дійсно воно влазить в двадцять чотири години. Якщо ні, щось перенесіть на завтра, на післязавтра, те, що для вас неважливе. І виставляйте пріоритетність згідно тих обставин, які у вас зараз є, згідно тих пріоритетів, що для вас найбільш важливо, що менш важливо, які у вас наразі є. І графічно зображуйте, що за чим ви будете сьогодні робити. І створюйте свій день, тому що крім вас цього ніхто не зробить у вашому житті. Всім гарного дня, гарного настрою. З вами була Юлія Данченко. До зустрічі!